Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати торт Просекко. Торт Просекко – це фішка будь-якого свята. Десерт, який приємно здивує всіх ваших гостей. І вас також. Торт Просекко – це легкий, літній торт, дуже-дуже смачний. Якщо ви захотіли приготувати і собі такий торт, тоді залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця і будемо готувати разом. І так, пішли готувати.
Для цього рецепту 2 великі сливи, 4 абрикоси величезні. Я для того, щоб ви зрівняли, покладу цукерку барбарис. І ви бачите, які величезні абрикоси. І взяла нектарин, один великий нектарин. І, крім фруктів, нам знадобиться 1 літр спрайту, 40 грамів желатину і пів літра шампанського просекко.
В посудину всипаємо желатин, наливаємо води 200 мл і залишаємо набухати. Тим часом будемо нарізати фрукти тоненькими скибочками. І готуємо посудину. Я прикрила її плівкою. Сюди ж викладаємо овочі такою жоржинкою. В другу посудину вливаємо 1 літр спрайту і 500 мл просекко. Вливаю потихеньку, аби піна не вибухнула із посудини. Набухший желатин в мікроволновці. Хвилиночку і готово. Вливаємо до просекко. Піна пре, потихеньку заливаємо в останнє. Перемішуємо.
І заливаємо підготовлений скибочки нектарином. Чуть-чуть, не повно. І ставимо до холодильника мінімум на півгодинки. Ось так. Застило. Застигло наше желе, тепер нарізаємо сливи. Одна в мене слива світла, а друга червоненька. І також нарізаємо скибочками. Абрикоси також нарізаємо скибочками. Підготували. Ну, а тепер викладаємо наступний шар червоними сливами і заливаємо. І ставимо знову до холодильника. Через півгодинки будемо виймати. Ось так. Наступний шар будемо викладати абрикоси. Викладені абрикоски знову заливаємо нашим спрайтом із просекко. І знову до холодильника, і знову на півгодинки. Ну ось і все. Застигло. І знову додаємо наше просекко желатинове. Доливаємо і знову до холодильника. Ну, ось і все. Викладаємо наступний шар. Тут у нас і сливи білого кольору, і також у нас абрикосики. Все застигло. А тепер будемо викладати на тарілочку. Тарілкою накриваємо зверху наш тортик ось таким образом і перевертаємо швиденько. Пленочку зверху знімаємо і витягаємо нашу посудинку. Плівка залишається, обережненько її знімемо. Обережно, аби не потурбувати нашого тортика. Ось так краса, неймовірна краса. Ви тільки подивіться, яка краса! Чудовий тортик вийшов. А тепер будемо смакувати. Трішки полюбуємось і беремо великого ножа. Ось так. А тепер дивіться, прозрачний десерт з алкоголем. Просекко для дівчат. На посиденьках це саме те. Дзвоніть вашим подружкам, робіть цей десерт і ви не пошкодуєте. За бесідою він швидко-швидко у вас піде. І ви здивуєте ваших подружок, ваших знайомих, ваших гостей.